Мене звати Фесик Кирило Олександрович, я голова Оболонської міста Києва державної адміністрації.
Ну, скажіть, де ми знаходимося, що тут взагалі?
Ми знаходимося в загальноосвітній школі номер двісті сорок п'ять за адресою Північна двадцять шість. А це один із пунктів незламності, розгорнутий в Оболонському районі міста Києва. На сьогоднішній день в місті Києві розгорнуто біля чотирьохсот пунктів незламності, в нашому районі, зокрема, сорок дев'ять. А всі пункти незламності обладнані генераторами, обладнані тепловими пушками, обладнані базовими провіантом, це снеки, батончики енергетичні, чай, кава, є можливість відповідно людей елементарно нагодувати. Окрім цього, під час вибору об'єктів, яка була логіка? Ми брали, наприклад, ці школи в минулому році була проведена термомодернізація, тому даний об'єкт буде зберігати тепло і, відповідно, використання енергії буде максимально ефективним. Окрім цього, в внутрішньому дворику є маленька польова кухня, є дрова, забезпечена охорона. Згідно з задумом міської влади та нашої, всі пункти також будуть обладнані охороною. Охорона буде проводитися силами національної поліції, силами добровольчих формувань територіальної громади та силами, силами ка пе «Муніципальна охорона». От, на...
Який графік роботи?
Графік роботи після команди розгортання. Команда розгортання поступає під час, ну, екстремальних ситуацій, які ми спостерігали в середу, двадцять чотири на сім. От, і, відповідно, тут буде чергувати охорона і буде відповідний комендант. Під час приходу людей вони реєструються, ведеться відповідна статистика. Недопрацювання є, всі ми їх відпрацьовуємо. На сьогоднішній міська влада району працює в режимі двадцять чотири на сім, щоб максимально ефективно їх розгорнути. На всіх пунктах є відповідні брендовані надписи, пункти незламності. Про адресу пунктів незламності можна дізнатися на сайті офіційному Київської міської влади. Відповідні джерела надавав Офіс президента. Окрім цього, ми також самостійно інформуємо населення. Будь-які скарги, які поступають щодо роботи, можна адресовувати безпосередньо на мене, на мою фейсбук-сторінку, там є всі контакти прямого зв'язку. Ми зараз на зв'язку постійно. У нас є налагоджений зв'язок, навіть коли випадає по всьому районі, ми забезпечені там Старлінком і так далі. На найближчий час наш район і місто хоче забезпечити всі пункти також доступом в інтернет. От, це окрема задача складна, але думаю, що також це буде реалізовано.
Мгм. Е, Я так розумію, що сьогодні